Колеги, партнери, друзі, доброго дня! Ми з вами знаходимося на агроарені Лубни. Сьогодні 4 червня і позаду у нас горох. Нішева культура, але ми на арені на своїй пробуємо вирощувати нішеві культури. У нас на протязі сезону багато питань виникає, чим захищати горох, як його захищати, як виростити, як побудувати правильну схему захисту гороху. На цьому полі попередником була кукурудза. Після кукурудзи була проведена оранка на 27 см. Під оранку ми внесли 200 кг діамофоски 6, 24, 24 і передпосівне удобрення застосували аміачну селітру у нормі 150 кг на гектар. У нас тут висіяний горох сорт оплот. Протруювання ми проводили відразу перед посівом продуктом редіго М у нормі 0,8 літра на тонну, плюс інсектицидний протруйник був гаучо плюс 0,5 літра на тонну. Не потрібно нехтувати, тому що інсектицидним протруйником, тому що на початку вегетації значної шкоди гороху може завдавати бульбочковий довгоносик. За рахунок протруйника ми досить непогано його проконтролювали. Далі перейдемо до гербіцидного захисту. Гербіцидний захист тут у нас, незважаючи на те, що весна була, можна сказати, суха, не було опадів, у нас є продукт зенкор, який можна застосовувати на горохові посходово. Ми застосували зенкор Ліквід у нормі 0,5 літра на гектар посходово при висоті гороху 5 см. І це було дуже правильне рішення, і ми отримали дуже прекрасні результати. Там у нас контрольна ділянка. На контрольній ділянці, як ми далі вам покажемо, наскільки вона забур'янена і наскільки чистий сам посів культури. По інсектицидному захисту ми застосували проти брухуса, проти попелиці, можна сказати, в такому режимі досвід наш новий інсектицид Ваєго 50 грам на гектар. Реєстрації продукт поки що немає на горосі, але ми його тестуємо, пробуємо і ми отримали досить чудові результати. У нас ні брукуса, ні інших шкідників на сьогоднішній день ми не виявлено. Коннект у нас запланований ще 0,5 літра на гектарів, але поки що ми його також не застосовували. Ваєго справляється, бачимо, із проблемою шкідників. Також по гербіцидному захисту, повертаючись до гербіцидного захисту, в нас було заплановано застосування 1,5 літра на гектар ачіби по злакових бур'янах посходово, але ми цієї обробки не проводили. Зенкор, коли ми вносили, в нас злакові бур'яни були у мінімальних фазах, там було листочок, два, де початок виходу третього листочка, і зенкор у таку фазу прекрасно, чудово, чудово справився. Тепер ми перейдемо у сам горох і покажемо вам, От у нас гербіцидний контроль від цієї віхи до тієї червоної віхи. Посередині у нас гербіцидний контроль. Він у нас тут начебто візуально, начебто бур'яну й немає, горох сплівся, все. Але є деяка просадка, він дещо нижчий, і тут все-таки ми потенціал втратили. У посіві, от ви бачимо, що вже в нас відцвілася свиріпа, дика редька в нас відцвілася. Дуже багато, дуже багато тут гірчака березковидного. От у посіві гірчака березковидного. Уже лобода практично на рівні гороху знаходиться. І ці бур'яни тут вегетують і забирають відповідно потенціал. Тепер перейдемо у саму ділянку. В самій ділянці, як ви бачите, тут ідеально в нас чисте міжряддя, взагалі немає чисто, немає ніякого бур'яну. Гербіцид дуже чудово справився. Ми тут уже також застосували наш фунгіцид фокс у нормі 0,6 літра на гектар для контролю хвороб. Він чистенький, дуже непоганий потенціал на сьогоднішній день. І ми бачимо, що більше ми нічого тут не будемо, ніяких обробітків більше не будемо проводити. Дякую за увагу, гарних врожаїв та до зустрічі в полях.